Вітаю вас, п'ятикласники, на відеоуроці з української мови, тема якого значення української мови як державної в житті Української держави та її громадян, зміст статті 10 Конституції України. Мета – забезпечити усвідомлення учнями значення мови як основного засобу спілкування, формування думки і пізнання, сприяти усвідомленню значення мови в житті суспільства і ролі української мови як державної в Україні, сформувати поняття національна мова, державна мова, поглибити знання про Україну, навчити самостійно ухвалювати правильні рішення і висловлювати власну позицію, критично мислити і аналізувати прочитане та почуте, ознайомити учнів зі статтею 10 Конституції України, розвивати логічне мислення, увагу, уяву, пам'ять, культуру спілкування, виховувати патріотичне почуття і любов до рідної мови і рідного краю. Тип уроку – урок вивчення нового матеріалу. Отже, любі п'ятикласники, поспішаючи на урок, я почула ось таку цікаву історію. Давно колись жили три брати, і от якось, полюючи, вони потрапили в володіння злого чарівника. Той жорстоко повівся з ними, одного осліпив, другого зробив глухим, а третьому відібрав мову. Але чари його діяли тільки доти, доки брати не дістались додому. Однак познущався чарівник з братів і відпустив їх порізно. Першим додому прийшов сліпий брат і знову став зрячим, другим дістався глухий і почав чути, а третій – німий, так і не повернувся. Діти, скажіть, будь ласка, чому третій брат не повернувся додому? Чи чули ви якусь подібну історію про значення мови? Любий друже, ну а тепер подумай та запиши, для чого потрібна мова. Свої відповіді пропоную вам записувати в нашому інтерактивному зошиті урок номер 2. Ну а тепер можна ознайомитись зі статтею 10 Конституції України. Але вам потрібно відсканувати QR-код. Щоб його відсканувати та відкрити, потрібно ввести ключ. Ключ – це відповідь на запитання, коли в Україні святкують День Конституції України. QR-код ви знайдете в нашому зошиті. А тепер давайте з вами проведемо бесіду за такими запитаннями. Чому українською мовою варто пишатися? Яка мова має бути державною? А з якими державами межує Україна? Запиши, будь ласка, в нашому зошиті, що таке.
Європа. Наступне завдання має назву «Народні символи України». Для цього вам потрібно знов повернутися до нашого інтерактивного зошита і намалювати ці символи. Якщо важко пригадати, можна в зошиті відсканувати QR-код, у вас відкриється посилання на онлайн-пазл. Його можна скласти, і у вас відкриється малюнок із нашими символами. Спробуйте назвати ці символи і пояснити, що вони означають. Діти, домашнім завданням буде доробити класну роботу, а саме домалювати народні символи України. Дякую за увагу!